Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
У попередніх випусках кар'єри за Манчестер Юнайтед ми провели трансферне вікно. Я вважаю, провели його дуже успішно. Нам вдалося підсилити команду такими висококласними гравцями, як Тібо Куртуа, Родріго Гоес, Скотт Мактоміней. Також вдалося підписати таких молодих перспективних гравців, як Карлос Балеба, Марк Гуехі. І, звісно ж, як ми могли не підсилитися українцями в лиці Віктора Циганкова і Єгора Ярмолюка. Тому ось так от виглядає зараз наша основа. І також на лавці запасних у нас сидить досить багато якісних, хороших футболістів, які можуть вийти на поле і допомогти команді. Всім здоров, хлопці, дівчата! Ви на каналі Hetra Zidana. Це четверта частина кар'єри за Манчестер Юнайтед. Беріть собі щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше і приємного перегляду. І так, пацани, бачимо, що наступна гра у нас проти Челсі, проти команди, яка знаходиться на п'ятому місці в турнірній таблиці. От перед вами, до речі, скорочена турнірна таблиця. На першому місці зараз іде Тоттенхем. Ми на другому, дуже непоганий старт чемпіонату, я вважаю. Потім Борнмут, Крістал Пелес і Челсі, проти яких нам зараз треба буде грати. І причому грати дуже в фокусі і на повну силу. Погнали до матчу, пацани. Кукурелья. Жао Педро. Жао Педро. І Мбемо перехоплює, дає пас-центр. Розганяється атака. Бруно Фернандеш може дати вниз на фланг. На Мбемо. Мбемо показує Шешко, щоб він забігав. Шешко забігає. А як же довго розвертається Шешко. Який же він тяжкий. Гіттенс. Енсо, на Гіттенса, Гіттенс. Енцо! І Кукурелья вже в штрафній! Боже, як же небезпечно було! Ух, ми забираємо м'яч, і знову Родріго з м'ячем, знову розганяє атаку. Може дати хорошу передачу на Бруно Фернандеша. Бруно Фернандеш чекає підтримку в центрі. Є підтримка від Майну. Майну дає гарну передачу на Мбемо. Мбемо може вирішувати, але Йоргенсен відбиває м'яч. Точніше, Мбемо пробиває прямо в воротаря Челсі. Тепер Бруно Фернандеш буде подавати. Я бачу, що там стоїть Шешко прямо перед воротами. Попробуємо дати на нього, але Йоргенсен забирає м'яч в руки. Жао Педро перед воротами. Ай-яй-яй, вбігає в штрафну! Як так легко? Як йому так дали легко вдарити? І Гуехі вибиває м'яч. Ух, ну це було дуже небезпечно, пацани. Я не знаю, як Жао Педро так легко пробіг. Як йому дозволили це зробити наші захисники? Це жахливо.
Виграти, виграти, виграти тут можна. Добре, хорош. Мазрауі, запусти по флангу. Добренько, Мбемо. Мбемо. Мбемо, на Мазрауі можна по флангу. Мазрауі розвернутися, розвернутися, дати назад на Мбемо. Добре, але Мбемо лівша. П'яткою скидає, не п'яткою, але на Майну скинув. Бруно Фернандеш і Мактоміней пробити. Не дали йому пробити по воротам. А могло бути дуже небезпечно, до речі. Тримає м'яч Челсі. Але для чого? Я не розумію. Вони просто тримають м'яч. Ми не можемо в них його забрати, але вони нічого не роблять впереді. Вони не біжать вперед. Вони ніби не хочуть забивати. Ді Лоренцо трошки потягнув м'яч вперед, одразу втратив, але кінець першого тайму. Такий, якщо чесно, сіренький перший тайм. Я не розумію, що робить ця команда. Я про Челсі. Що ж, погнали до другого тайму, пацани. Манчестер Юнайтед з м'ячем. Бруно Фернандеш, Майно. По флангу пішов Мазрауї. Мактоміней. Мазрауї. Можна нам Бемо дати. Бемо в штрафному майданчику. Скидає на Шешку, і Шешко забиває перший гол в цьому матчі. Нарешті. Надіюсь, після цього Челсі не буде тримати м'яч без сенсу на своїй половині поля, а піде вперед. І захочуть відігратися. Ми нарешті побачимо якийсь цікавий футбол, тому що поки що це жахлива гра від Челсі. І я дуже радий, що ми забили гол, і ми забили перші. Добре, один нуль, погнали. сорок восьма хвилина, буквально початок першого, початок другого тайму. Ми відкриваємо рахунок. Кайседич. Ой, гарна передача на Жао Педро. Педро на Гіттенса. Гіттенс навіс. Вільну зону! І тут той Альварадо, хто би це не був. Треба жорсткіше з ним зіграти. Палмер, скидка. Боже, по пустим воротам. Як вони розіграли? Що, Жао Педро, шістдесят друга хвилина, один один.
For Chelsea, number twenty, João Pedro.
Граємо далі. Мактоміней, Бруно Фернандеш на Балеба, Балеба вперед. Пас на Фернандеша. Фернандеш плюнути! Ах, як же було близько! Як же близько біля дев'ятки пролетіло. Покажіть мені повтор. Бруно Фернандеш якось з носка пробиває. І м'яч опускався, але дуже пізно. Добре! Балеба як забирає агресивно! І вже біжить по флангу. Консейсао на нього може дати передачу і знайти пас в центрі. Балеба, будь ласка, да! Пас з того самого правого флангу. Але тепер туди забіг Балеба свіженький, який вийшов на поле. З інсайда він пішов на фланг, змістився. Пас в центр, простріл на Матеуса Куню, і той забиває другий гол за Манчестер Юнайтед. два один рахунок. Хух, можна чуть-чуть видихнути. Ми виграємо в Челсі, але, але треба ще забивати. Тому що ми вже знаємо, як Челсі може ні з того, ні з цього просто взяти і зробити гол.
І вони вибивають, бо їм просто нема вже що робити більше. Але тут Жао Педро виграє боротьбу якимось чином. Тепер на фланг. На Альварадо, Альварадо. Ні! А! Ні! Вибити! Вибити! Ууу. Ну що ж, останні три хвилиночки, виграти верх. Добре, Балеба. Балеба, спокійно. Спокійно, тримаємо м'яч. Тримаємо м'яч, пацани. Гуехі, небезпечна атака. Ой, небезпечний пас зробив Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш гарно знайшов Родріго Гоеса. Го- Родріго, маленький Родріго. З фінтом. Не проходить захисника Челсі. І буквально останні секунди в цьому матчі тепер. Палмер на Ді Лоренцо. Естевао. І в Естевао в ногах закінчується цей матч. Закінчується з рахунком два один на нашу користь, пацани. Манчестер Юнайтед здобуває чергові три очки. Балеба отримує гравця матчу, представляєте собі? Проти Челсі. Вийшов на заміну і показав, як то робиться. Молодий пацан, двадцятиоднолітній. Хорош, молодець, very good, як сказав Бентлі Вега. Наступний матч у нас проти Тоттенхема, але не в чемпіонаті Англії. А в чемпіонаті Англії Тоттенхем, до речі, йде на першому місці. А у нас матч в Carabao Cup. Тут потрібно буде зробити певну ротацію, але ми граємо проти Тоттенхема. Яка може бути ротація? Тут треба найсильніших гравців. Ну, подивимось, наскільки буде наша команда готова. Будемо виходити з цього. Але перед тим, як я почну збір команди на цей бій проти Тоттенхема, я хочу вас запросити до свого телеграм-каналу. Там дуже багато цікавої інформації. Все, що не входить в YouTube, все, що не входить на Twitch, все поститься там, тому там дуже цікаво, обов'язково підписуйтесь. Також я хочу, щоб ми з вами започаткували таку традицію вибирати після кожного випуску кар'єри за Манчестер Юнайтед лева випуску. Тому обов'язково підписуйтесь і приймайте участь в голосуванні. ку ар-код у вас зараз на екрані, а лінк внизу під цим відео. Бачимо, що команда у нас трошки підзмучилась. Треба буде зробити певні заміни. Бруно Фернандеша замінить е, Циганков на позиції центрального атакуючого півзахисника. Родріго теж е, відпочине. Замість нього вийде Амат Діало на лівий фланг. Випустимо Дало замість Мазрауи. Замість Доргу вийде, давайте Леон, нехай вийде. Молоденький лівий захисник з нашої академії. Центр поля може вийти Єгор Ярмолюк. Мені здається, на такий матч. Буаді точно закинути треба сюди. Хевен на заміну. Ну, Мбемо можна би було поміняти, насправді, на Консейсао. І Ламенса, обов'язково Ламенса випустити. Гарно, гарно. Ну, вроді, вроді гарно. Хороша команда.
Ух, let's go! Так, бачимо, як тренується у нас Скотт Мактоміней. Показують нам його. Кудус. Нова покупка Тоттенхема. Дуже гарно біжить. Гарний ривочок в нього. Ну що ж, погнали до матчу, хлопці. Carabao Cup. Леон. Дає вперед на Мактомінея. Мактоміней запускає далі Діало. Він центр. На Циганкова. Циганков гарно приймає під ліву, робить простріл! І Удогі вибиває м'яч. Але на підбиранні гравці Манчестер Юнайтед. Ярмолюк на Консейсао. Консейсао. Дає здорово на Дало. Дало. Треба знайти простріл. Треба знайти простріл. Він знаходить Куню на дальній штанзі. І Куня забиває перший гол в цьому матчі, пацани. Дуже гарно Консейсао. Тільки що співпрацював з Дало. Він його зачекав, притримав м'яч. Дало вбіг у вільну зону. Пробіг до воріт, дав пас на дальню штангу, і там Куня вже чекав. Супер! Не біжить, поки ніхто вперед не хоче брати на себе ініціативу. І тут Кудус фінтить, але втрачає м'яч. Леон спокійно з ним грає. Через Йоро на Амада, і вже ми на фланзі. Амад дає гарну передачу на Циганкова. Циганков біжить до воріт. Знаходить Кунью, і Куня не падає, на відміну від Дансо, але м'яч зберігається гравців Тоттенхема в ногах. Консейсао на перехопленні, і Амад Діало треба забивати, але він попадає прямо в воротаря Тоттенхема. Педро Поро тепер на правому фланзі. Ромеро, Поро. І закінчується перший тайм. Мені здається, що в нас було більше моментів, і ми маємо закривати цей матч. Погнали до другого тайму, пацани. Ух, Тоттенхем одразу нам віддає м'яч. Дуже дякую, дуже приємно. Давай, Циганков, ну тобі вже не, не цей, не двадцять два. Дай на Амада. Добре, гарно. Амад! Треба навіс гарний! На Куню! Куня виграти! Ай, виграє верх! Куня! І пробиває дуже гостро по воротам, але, на жаль, м'яч летить мимо. Єгор Ярмолюк. Пізда. Ой, пацани! Треба відігруватись, пацани, треба відігруватись.
Tottenham Hotspur, January.
Коло Муані. На фланзі, блять! Обігрує. А, перший! Добре, Амад Діало перший, біжить по центру поля. Біжить вперед. Дає хороший розрізний пас на Обі. Там офсайд. Да, там офсайд. Ну йоп, пересете. До нас хтось підійшов. Тут. Хто це в нас? Леон. Ні, Леон, точно ні. Циганков. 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 Йоп твою мать, Циганков. Ну ліпше би ти пас дав, звісно.
Останні секунди цього матчу і матч закінчується з рахунком один один. Що буде далі? Пенальті одразу! Та ні, ну чому? Блять, ми ще зможемо вилетіти з Караб... вилетіти з Carabao Cup. Просто отак. Це пізда. Ну давай. Циганкович. Правий фланг верхній. Та йди нахуй, сука. Ну, конечно. Конечно ж ти знаєш, куди я буду бити. Добре, Соланке. Обманули і кинулись вліво. Як Шовковський в праймі, але не вдалося нам долетіти до м'яча. Обі пробиває в нижній кут. Гол. Коло Моні. Давайте попробуємо його трошки обманути. Це буде удар вправо. Це буде удар вправо! Хорош Ламенс, чемпіон. Амад Діало. Давай. Нижній правий знову. Хорош. два один. Так, хто це в них? Бентанкур пробиває. А ну давай ліво, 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 ліво. Добре, Бентанкур мимо пробиває. У! Консейсао, Франциско, молоденький гравець, дуже молоденький. Правий, лівий нижній, лівий нижній, сюди розкатав. Розкатав Вікаріо по кутам. Ламенс, треба зараз забирати. Куда? Куда? Педро Поро, Педро Поро, лівий! Сука, Педро Поро забиває дев'яточку. І вирішальний, вирішальний момент. І хто буде пробивати? Невже це Буаді? Молодий, сімнадцятилітній півзахисник. Буаді, який може вирішити справу. І правий нижній! Сюда! Є, пацани! У! Супер! Супер! Молодий сімнадцятилітній пацаньонок витримали нього нерви і справився з ними. І забив правий нижній кут. І вирішив питання проходу нашої команди в наступний етап Carabao Cup. Так, наступний матч у нас проти Брентфорда, які йдуть на п'ятнадцятому місці в турнірній таблиці. Дуже низько. А ми з вами вийшли на перше місце. Пацани, ми на першому місці поки що. Надіюсь, що надалі тільки так і буде. Будемо перемагати і здобувати максимум очок. Що ж, погнали до матчу з Брентфордом. Але перед початком цього матчу, по традиції, хочу вас запросити на свій Twitch канал. Там я проводжу дуже часто, майже кожен день я проводжу прямі трансляції, тому обов'язково підключайся. Там ми спілкуємося, сміємося, там дуже класно, весело і тебе там тільки не хватає. Тому ку ар-код зараз на екрані, і лінк ти можеш також знайти внизу під цим відео.
Опа! Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Мейсон там, Мейсон та, блядь, Мейсона Маунта, який перейшов в Брентфорд. Купив у нас його Брентфорд. Гарне підсилення для них, насправді, мені так здається. І якраз ми в них забрали Ярмолюка, так що супер. Let's go! Аркадіуш Мілік і Маунт одразу нам віддає м'яч. Що це за штука така? Я не розумію. Гарна передача, центр, Мактоміней, добре. Мактоміней, мені треба від тебе хоча б одну нормальну гру. Шешко. Шешко пробиває мимо воріт. Вже доганяли його насправді, доганяв його захисник. Так, Мактоміней. Ой-ой-ой, Мактоміней, який клас! Який клас! І пас на Родріго. Родріго! Зміщується і удар в дальню дев'яточку. Боже, яка красота! Але це не гол, на жаль. Ох ти ж, блядь, як же нас розігрують. Перт Харріс. Дає пас на Міліка. Мілік, Мілік, Мілік. Але Ван де Вен. Без шансів просто для Міліка. Шешко. Нам бемо, нам бемо, добре дати. Нам бемо, імбемо, біжить до воріт, біжить до воріт, просто пробити. Пробиває, але з правої неробочий м'яч проходить мимо воріт, на жаль. Майну. Далі на Мактоміне, Мактоміней, Доргу, Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш намагався пробити, але тепер Майну може! Гарний удар! Штанга! Непоганий удар від молодого Майну. Добре. Виграти верх. Добре, Ван де Вен виграє. Доргу, спокійно. Спокійно грає. І закінчується перший тайм. Фух, з рахунком нуль нуль. Полетіли до другого тайму, пацани. Шешко біля м'яча, пас на Бруно Фернандеша. І починаємо свою атаку. Мактоміней. На Доргу. Доргу вривається на півфланг. Дає пас. Пас. І Шешко ближній кут. Шешко ближній кут забиває без шансів знову. Як і в попередньому матчі, згадайте, буквально на початку другого тайму ми забиваємо гол. Швидкий. Поки суперник ще не включився, суперник ще не вийшов на поле, а ми вже тут. І ми вже біжимо до ваших воріт забивати вам гол, пацани. Три гола в шести матчах від Шешко. Команда радіє. Молодці. Мактоміней. Пас. І Майну пробиває, але в захисника попадає. Родріго. Родріго стояв в офсайді. Ну, Родріго, ну ёб твою мать. Родріго, центр на Мактоміне. Мактоміне, можеш запустити фланг. Добре, на Доргу. Здорово, Доргу. На Шешко. Шешко на корпусі і пробити в дальній кут. І пробити в дальній кут. Я плювався на Шешко в першому таймі. Але він бере і в другому просто показує, що йому треба прийняти м'яч, поставити корпус, розвернути своє тіло до воріт і пробити. І це швидше за все буде гол. Так як в цьому моменті Доргу віддає і просто Він від, від, відштовхується, якось відклеюється від захисника і забиває гол. Шешко, молодець, дальній кут, рахунок два нуль. Супер! Погнали далі, пацани, мені подобається цей рахунок. Забрати. Добре, Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш. Біжи, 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 Бруно. Повільний Бруно Фернандеш, звісно, але тут ми все одно дамо на нього передачу. А він дасть на Шешко! А Шешко прийме! І знов дальній кут проб'є! І заб'є третій гол! І це хет-трік Шешко, пацани. Як же пішло? Як же гарно пішло, як же Брентфорд розклеївся. П'ять голів в шести матчах від Шешко. Просто чемпіон. Так, зараз вже скоро будемо робити заміни. Шаде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який ривочок. Маунт на Шаде, Шаде. Пробував сам пройти, але Мазрауї забирає м'яч без шансів. Добре, можна йти вперед, Мактоміней. Пас на Шешко. Шешко, гарна передача розрізна на Родріго. І Родріго просто дальній кут пробити. Але з лівої пробиває неробочий, і м'яч летить вище воріт. Вибити, вибити, вибити! Ігор Тіаго виграє е, верхову боротьбу в Мікі Ван де Вена. З ним, з ним, з ним грати, з ним грати. З нападником. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пропускаємо Дамсгорда, і він пробиває.
Just like to take a special message to Kevin Rankin
Але Куртуа вибиває м'яч з ближньої дев'ятки. Льюіс Поттер робить навіс і Куртуа в ручки. Звісно ж, Куртуа двометровий мусить брати в руки. Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш, треба на другий фланг. На Буаді, Буаді. Дає, здорово! І на дальній фланг зробити навіс. А до Обі м'яч доходить, але захисник перехоплює його. Шаде. Робить закидання, і Ігор Невес пробиває, але Куртуа. Боже, Куртуа просто ніби в праймі. Ніби в двадцятирічний Куртуа. Просто як він пригнув тільки що в ближній кут. Куня. Куня з фінтом проходить одного суперника і біжить в своєму стилі. В своєму стилі біжить, але віддає в кінці кінців передачу на Менді. Ферлан Менді хоче зробити простріл, про простріл. На Обі, Обі не забиває, на жаль. Ох, жорстко Бруно Фернандеш. Закінчується. Закінчується матч. З рахунком три нуль ми переїжджаємо Брентфорд. Точніше, Шешко просто в соло переїжджає Брентфорд, оформлюючи хет-трик. І чергові три очки заробляє команда Манчестер Юнайтед.
Ну що ж, отакий от випуск получився. Надіюсь, він вам сподобався. Надіюсь, ви поставите лайк на це відео і напишете коментар в підтримку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також не забувайте підписатися на телеграм-канал для того, щоб проголосувати за лева цього випуску. Хоча я думаю, що тут ясно, хто лев випуску. І чекайте на наступні відео. Бережіть себе. Пока.
I can take you where you wanna go.